Що, усім добрий ранок. Починаємо робочий день у вівторок. Виконав вже перше замовлення, взяв його з дому, прям, ну, близько, коротше, від дому. О, з Д В Р З на Рембазу, коротше, за триста десять гривень, за вісім і вісім кілометрів. Зробив його за двадцять дві хвилини. І зараз до мене замовлення за чотириста шістнадцять гривень за двадцять три кілометри. сімнадцять гривень за кілометр, один і три коефіцієнт. Так що не по... Тим більше, коли комісія п'ять відсотків, воно взагалі приємно. Так що і до клієнта подача кілометр вісімсот лише всього. Коротше, намучився два дні, напевно. Полиця позаду почала щось там торохтіти в ній. Не зрозуміло, що за звук був взагалі. Коротше, один раз її розбирав, так нічого і не знайшов. Думав, о, тарахтілі що ці кліпси. Ніфіга. Якби зібрав обратно, тарахтить, йо-майо. Поїхав, коротше, на авторинок, купив антискріп, розібрав все ще раз, проклеїв антискріпом, коротше, поміняв ці всі кліпси, прям всі-всі-всі. Ну, наче перестало. Блін, ну, не зрозуміло, що воно там тарахтіло, так і не зрозумів. Ну нічого. Головне, що допомогло. Ну і оцю дверку також розбирав, бо там під ручкою є така залізячка, яка прям зеленчить. І от її повністю антискріпом заклеїв, і все чудово. Ноль, ну, просто ноль звуку тепер. Е, тепер, е, блядь, щось, коротше, позаду заскрипіло в цьому. Селінблок якийсь, коротше, просто скрипить, треба силікончик знову купити і змазати. Попшикати тупо все там, щоб воно не скрипіло взагалі. Бо воно реально, блін, ходова повністю, повністю нова, блін. Що спереду, що ззаду. І воно щось скрипить. Ну, наші дороги просто улюблені. Серйозно, ну, воно кайфово взагалі. Коли я раніше їхав, просто тут бем-бем-бем, отак от було. А зараз взагалі кайфово. Типу, їду і кайфую. Ну, це тільки, що позаду трошки поскрипи. Оце воно трошки бісить. А так би взагалі чудово було. Блін, ну от. Не може бути все чудово, знаєте. По-любому якась тапаба, ну от, буде здавати зайвий звук в машині. Так що якось так, працюємо далі. Цікаво, що сьогодні буде по касі. Бо треба, треба прям нормально напрягтись, трошки підзаробити. Бо щас я трошки розслабився.
Останніми днями щось взагалі так не напрягався сильно, а зараз треба реально напрягтися, відбити той ремонт. Бо реально це прям відчутно, знаєте, було по бюджетіку. Так, дев'ятнадцять тисяч на ремонт ходовочки. Ладно, працюємо. Ну що, виконав вже друге замовлення на чотириста шістнадцять гривень. Їхали ми десь хвилин п'ятдесят, двадцять три кілометри. Та ну, для ранку це прям дуже непоганий результат. Так, зараз тут трошки-трошки два чи три кілометри відкатимось до району, бо тут з лікарні взагалі замовлень ну, немає. Фігня. Фігню пропонує Болтик. А ми їдемо на нормальне замовлення. Зараз розвернуся. Отут розвернемось. І на райончик якийсь заскочимо. Бо тут же ж промзона, типу, тут взагалі нічого, нічого не стріляє. Це може ввечері, коли всі з роботи їдуть, але зараз тут ловити тупо нічого. Так що працюємо далі. Опа, щось в ефірі. Ну таке собі. одинадцять за двісті шістдесят п'ять. Ну, палац спорту це в центр. Ну, а в центр поки що пробка там гарна така стоїть, що, ну, туди поки не треба їхати. Ну, чи може треба, але по гарним замовленням тільки. Так що давайте, летимо далі. Прилетіло тільки що замовлення по комфортику триста п'ятдесят за дев'ятнадцять на Теремки Республіка. Поїдемо. Е, ну, блін, на жаль, не встигаю. Буквально дві хвилини не встигаю, щоб відбитися, що я на місці. Е, щоб, ну, і на місці почати поїздку. Е, щоб, коротше, этот, е, було комісія п'ять відсотків. Ну, да ладно, що ж поробиш. Типу, ми вже не встигаємо, це точно. Уви. Оце мене Waze вперше підставив. До цього такого якось я не помічав. А тільки що просто показує: розвернися. Типу, можна розвернутися. Да ну я ж типу добре. А хрен, ну типу там показана стрілка прямо якогось хера. Ну от вперше воно, ну, Не зійшлися, коротше, обоє задумки зі знаками. До цього якось воно було схоже, а зараз якось не зійшлося. Ну нічого. Будемо тут стояти, клієнта чекати, бо у них під'їзду до двору немає. А, це, напевно, вона і йде, біжить. Ні, не вона. Просто всі люди зранку поспішають. Ох. Коротше, ось перехрестя, ось то. Получається, знаку якби немає, що не можна розвертатися. І, і показує, типу, розвернися. Ну, моя махіна, блін, в дві смуги не розвернеться ніколи. Тут їй, типу, три, і то вже це мало. От чотири, да, її можна розвернути, ну, блін, через дві, з третьою це неможливо. Щось воно провтикалось, звісно. А, ну і це я так само показував. Уклончик. Ну нічого, розвернулось, да і пофіг. А тепер от, де клієнт, типу, і ми ось тут чекаємо його. Ну що, заправили газика. Тепер їдемо на четверте замовлення. Прилетіло таке прям, ну, непогане. чотириста вісімдесят два. Коротше, на гідропарк їхати, ну, майже з Терем, ну, з Теремків. Не майже, а з Теремків. Десь кілометрів шістнадцять-вісімнадцять. Ну, непогано. По комфорту, з кевчиком. Так що все чудово. Купив, купив ВДшки. Зараз, ну, приїду там вже попшикаю. Якраз, я думаю, вже можна буде додому їхати, бо буде десь пів дванадцятої точно. І там вже колеса познімаю, всі салінблочки, все пропшикаю, щоб не скрипіло, не рипіло, бо ну, зараз не чутно. Блін, зараз тиша. А то, блін, як заскрипить в якийсь момент, піпець, що на якійсь кареті їду. Так що, так от, непоганий ранок сьогодні видався. Е, трошки, ну, блін, мене трошки бісить, коли сідають наперед. А у вас? Типу, люди, коли сідають наперед, починають оце двигати, смикати це сидіння, блін, я не знаю. В усі положення його просто поставлять. Кожному ж об'ясняю, як їм користуватися, бо мало хто знає. Ох, коротше, цікаво. І ось, бачите, ну, ось. Висунули майже назад, на всю відкинули. Кажуть, а можна ще подушку зняти? Я кажу, та ну блін, ну, кажу, ну ви серйозно?
Реально, трошки харить. Ну, а коли одна людина лізе наперед, це взагалі прям, ну нахрена. Я ніхрена не, не бачу спереду потім. Як завжди. Просто чому люди, водії не люблять, що люди сідають наперед? Бо ніхрена не видно, ну, не видно, серйозно. Ти хочеш глянути в бокове, а ти просто не бачиш, що там. Бо там сидить людина, заліпає в телефон і ще, ну, така, знаєте, скуйовжилась. І така, і ти за нею тупо нічого не бачиш. Ну, це нормально. Це, типу, так завжди. Зараз тут заберемо. О, як гарно прям. Вживу якось воно не так прям голубе, а на камері прям. Що в картинці. Що, мій пасажир, будемо їхати. Опа, полетів. Ну що, закриваємо таке замовлення якраз пів дванадцятої, як я, як я і казав, чотириста вісімдесят дві гривні полетіли. І що нам зараз прилетіло? Ану дивіться. Так, ану, болтик, відкривайся. Так, ану сюди. Що ти тут, тут починаєш? Опа, отак от. І як вам наступне замовлення на Борщагу за п'ятсот майже? Ну, чудово. Прям насипало непогано так, два підряд. Я ж здивувався. Одне приходило таке в центр за двісті з чимось. Ну, я не захотів. А тут прям так нормально ляпнуло. Думаю, чому би ні? Ага. Коротше, так, так і їхати можна. Так що, працюємо. У мене, блін, руки так і не можуть дойти і пшикнути отам от позаду, бо просто не зупиняюся по замовленням. Ну зато хоч щось зароблю, як я і хотів. Хотів заробити, тримай. Тримаємо, я тільки за, щоб можна було заробляти. Так що, летимо на це замовлення, а далі подивимось, що там буде. Тільки що стою на перехресті і такий помітив, типу, це ж авторинок, і тут просто такий опа, опа, давай, фокусуйся, секшоп на авторинки. <laughs> Для тих, хто любить гарно пожахатись з машиною. Так що так от, летимо далі. Ну що, виконав це замовлення на Борщаговочку. Їхали, звичайно, годину десять. Це прям жесть. тридцять кілометрів. Прям, прям відчутненько так. Ну, а зараз прийняв замовлення на Голосіївський, звідси за триста.
І потім вже пойду додому відпочивати. Ах, тут ще поруч сніжить трошки, так що треба менше тут кататися. Ну що, приїхали з Борщаговочки на Голосієва за триста двадцять гривень за дев'ятнадцять кілометрів. І зараз взяли замовлення по фільтрам вісім за двісті десять, наче. Ось звідси на Львівська площа. Якось так. Так що працюємо далі. Класно, подача всього лише триста метрів, так що це не може бути не чудово. Щоб ще клієнт вилетів як пуля, я би взагалі був би радий. А так, прошле замовлення чекав клієнта сім хвилин, чотири платного і три безплатного. Так що якось так. Знову бензик загорівся, як завжди. Фух, працюємо, не знаю, щось такі будні скучні стало, що просто, ну, нема чого навіть познімати цікавого. І знімаю, ну, замовлення і замовлення, ну, типу, ну, хоч так буду знімати, що, що поробиш. Ну що, зробив це замовлення, таке непогане. Ну, їхали майже тридцять хвилин, ну нічого страшного. О, тільки що з ефіру замовлення таке цепанув непогане. чотири кілометри за двісті сімдесят гривень, просто уявіть. Ну, оце можна назвати жиром. Ну, подача три кілометри, ну, чотирнадцять хвилин до клієнта їхати. Ну, я вирішив поїду. Типу, ну, це прикольно. двісті сімдесят за чотири. Ну, не ж непогано ж так. Я також думаю, що ну, дуже непогано навіть. Так що летимо. А що воно показує? О, ну сім хвилин показує. Ну, насправді одинадцять, так що нічого страшного. Хоч невелику різницю показує, і це добре. Ну що, вже їду додому. Зараз на годиннику майже четверта. Працювали ми з восьмої, тобто вісім годин. Зробив по уклончику сім замовлень. А, показує тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, ну насправді там мінус двісті, воно чогось вчорашнє замовлення зарахувало на сьогоднішній день. Не знаю, як це так, ну якось так. І тобто у нас тут тисяча сімсот, ну коротше, тисяча сімсот, да, навіть тисяча вісімсот. тисяча вісімсот, коротше. І на болтике у нас... Що у нас тут на болтике?
Так, так, так. сімсот вісім гривень. Коротше, дві п'ятсот є. Це вже з врахуванням комісії. І того у нас виходить двушка чиста, бо я сьогодні заправився на п'ятсот гривень палива, е, газіка на п'ятсот гривень ляпнув, і в мене він досі є. Тобто двушечка чиста є, це добре. п'ятдесят доларів, можна сказати. Це вже хоч щось. Е, сьогодні, блін, вівторок. Як би це не звучало, ну це непогано. Я ще вийду ввечері попрацюю, і ото буде цікаво, що взагалі вийде. Ну що, працюємо ввечері, щось по замовленням таке тухлячок зробив, типу, три замовлення. О, уявіть, коротше, це просто добре, що люди знають свій двір. І, коротше, кажуть, ну я ж вивертаю звідти, їду, типу, ну двір як двір, типу, вон далі дорога йде. І оцих херень взагалі не видно, ти за поворота виїжджаєш і ти їх просто не бачиш. І вони такі обережно там перешкоди, таке в сенсі. І таке, опа, ж зупинився, думаю, та ну ладно, ну щось жартують може, ну як я міг не побачити. І виходжу, серйозно, три шарика. Каже, ну ви вже не перший, каже, нас на Лексусі привозили, каже, і не побачив. І, коротше, дном прямо на шарики ці налетів на Лексусі. Ох, оце би було б весело просто, серйозно. Блін, добре, що люди сказали. А так би вечір продовжився, думаю, не дуже гарно. <clears throat> Так що я думаю, може вже додому поїду, двадцять два двадцять. Типу, роботи вже майже немає. А, так, що у нас там сьогодні по касі? Статистика дві тисячі триста вісімдесят дев'ять, коротше, дві, дві двісті, коротше, є. Чистими тут і сімсот на болтики. Та непогано. Непогано. дві дев'ятсот і паливо. Ну, коротше, двушка чиста є. У мене паливо я он заправив, у мене он, видно, зелененька горить, значить, п'ятнашка є. Бензу ти також заправив. Он показує, ну, показувало дев'яносто шість кілометрів. Перше ділення, це чудово. Так, все, летимо додому, відпочивати. Двулю за-, за-, заробили. Так що, о, отак от, щоб побачили мене. Так що всім давайте гарного вечора, тихої ночі. І підписуйтесь обов'язково на канал, бо ну скільки ж можна вже цю тисячу випрашувати у вас. Так що давайте, всім до побачення.